У Тернополі під колеса авто потрапила неповнолітня. На місце автопригоди виїжджала слідчо-оперативна група. У ході перевірки стало відомо, що водій автомобіля «Пежо», рухаючись в напрямку вулиці Коновальця, збив перехожу, яка знаходилася на нерегульованому пішохідному переході. В результаті ДТП 10-річна дівчинка отримала травми, її доправили до лікарні. У водія взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. У ДТП на Тернопільщині загинула 29-річна жінка. За попередніми даними, житель Рівненської області, керуючи автомобілем «Шевроле Авео», з'їхав з дороги на узбіччя, внаслідок чого автівка перекинулася. У результаті ДТП на місці події загинула 29-річна жінка, яка сиділа на задньому сидінні авто. У водія взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Тіло чоловіка направили на судово-медичну експертизу, результати якої підтвердили, що смерть настала в результаті численних внутрішніх гематом. Під час оперативно-розшукових заходів працівники поліції встановили, що до смерті чоловіка причетний 34-річний односелець. Чоловіки розпивали спиртні напої, а потім разом йшли додому. Підозрюваний допомагав йти товаришу і періодично завдавав йому тілесні ушкодження. Коли знайомий впав, він ще кілька разів вдарив його по тілу і пішов. Від отриманих травм 62-річний чоловік помер. Місце перебування підозрюваного оперативники встановили. У скоєному він зізнався. Йому оголосили підозру.
Резонансна подія трапилася у п'ятницю 16 лютого. До співробітників поліції надійшло повідомлення про те, що у Тернополі на території гідропарку Сопільче виявлено валізу, в якій знаходиться труп невідомої жінки.
Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи, слідчих, криміналістів, оперативників в валізі було виявлено труп жінки похилого віку. Проведеними оперативно-розшуковими заходами було вилучено відеоспостереження, опитані люди, під час чого встановлено, що особа чоловічої статі 14 числа в вечірній час доби тягнула цю валізу з масиву «Дружба» в сторону парку Сопільче. Проведеним розтином тіла невстановленої жінки було встановлено, що жінка померла природньою смертю.
Вже через добу поліцейські встановили особу зловмисника, який залишив валізу з трупом у парку. Це уродженець Росії.
Ним виявився син потерпілої, який після того, як завіз власну матір в парк Сопільче, покинув межі Тернопільської області і виїхав до міста Одеса, де він був в подальшому виявлений працівниками поліції.
Як з'ясувалося, чоловік разом із матір'ю проживав в різних містах України. Протягом останніх 7 років вони орендували квартиру у Тернополі.
Мама болела долго, перенесла операцию.
Ну, постепенно начала терять вес, перестала ходить, отказывалась кушать. И в воскресенье 10 числа, или это 11 было, в воскресенье она умерла где-то около 8 часов вечера.
Мгм.
Остановилось сердце.
Ваші дії після цього?
У меня началась дикая паника и стресс, не знал, что делать. Ну, вот, одел маму во все чистое, взял этот чемодан, который там стоял у меня.
Якого кольору?
Синий, светло-синий.
Куди завезли маму?
Ну, это парк Топильчи, кажется, называется.
Мгм.
Поліцейські надають правову кваліфікацію діям фігуранта. Вирішується питання щодо перекваліфікації дій зловмисника зі статті 115 на статтю 297 «Наруга над могилою, іншим місцем поховання або над тілом померлого».